Шановний пане голово, шановні колеги, я хочу вчергове подякувати за дуже ефективну працю колег-депутатів та всієї робочої групи і одразу запропоную консолідовані рішення робочої групи щодо найменування наступних восьми вулиць в межах деколонізації п'ятдесяти трьох вулиць, деколонізації топоніміки в місті Львові. Отож, пропонуються наступні пропозиції робочої групи. Перейменування вулиці Софії Ковалевської на вулицю академіка Катерини Ющенко, відомої дослідниці та кібернетикині, Миколи Лобачевського на вулицю Союзу Українок, вулицю Івана Айвазовського на вулицю Софії Караффи-Корбут, вулицю Петра Чайковського на вулицю Мирослава Скорика, частина вулиці від проспекту Шевченка до вулиці Стефаника, частина від Стефаника до Львівської цитаделі на Цитадельну, вулиця Володимира Філатова на вулицю Ігоря Дашка, нашого героя, Володимира Короленка на вулицю Тараса Бобанича Хаммера, нашого героя, вулицю Антона Чехова на патріарха Димитрія Яреми, вулицю Василя Жуковського на вулицю Василя Кука. А також робоча група запропонувала два простори облаштувати в місті. Перший простір присвячений Артемію Димиду, нашому герою, в межах простору довкола католицького університету, і так само простір Роману Іваничуку, який буде присвячений. Для того, щоб просто правильно ну, з містобудівельної точки зору найменувати, нам потрібно буде на наступну сесію винести окремі проекти ухвали, але зараз, згідно домовленості з робочою групою, ми маємо протокольно це зафіксувати. Отож, пропонується до найменування вісім таких вулиць і протокольно прошу, щоб ми фіксували два простори.
Дякую. Ставлю ухвалу на голосування. Дякую всім членам, які титанічно працюють в цій комісії. Титанічно. Голосуємо з протокольним дорученням. п'ятдесят один за. Рішення прийнято.